Щосуботи під Києвом на території закинутого заводу лунають постріли і військові команди. Там тренуються резервісти територіальної оборони міста Києва. Серед них Марта Юськів, менеджерка фармацевтичної компанії. 51-річна жінка живе у передмісті Києва, має родину і любить займатися домашнім господарством. Але так само охоче раз на тиждень виїжджає зі свого затишного будинку на військові тренування.
Я не знаю, чи буде війна, але насправді однозначно хочу бути до неї готовою. Тому це, мабуть, саме оптимальний варіант для цього мирного населення, яке, ну, по якихось причинах не може бути на фронті на Сході, просто бути готовим боротися, чинити опір.
До лав 130-го батальйону тероборони Києва Марта вступила ще у квітні, коли Росія вперше стягнула свої війська до українського кордону. Відтоді щосуботи вона тренується разом з кількома десятками таких самих резервістів.
Я думаю, всіх однакова мотивація бути десь корисним і бути підготовленим. Ну, у нас всіх вона коливається там від зовсім маленького там захистити свій будинок, свою сім'ю, до більшого захистити своє місто, свою країну, але більш-менш ми всі однодумці в цьому питанні. От. І ніхто не хоче бути не готовим, і ніхто, мабуть, не хоче жити в окупації.
Навесні Марта уклала контракт про проходження служби у військовому резерві, а отже добровільно стала на військовий облік. Незабаром військовозобов'язаних жінок має побільшати. Бібліотекарки, журналістки, піарниці, маркетологині, соціальні працівниці – це далеко не вичерпний перелік спеціальностей, представниці яких тепер підпадають під військовий облік. Йдеться загалом про представниць 35 фахових напрямків і десятків професій віком від 18 до 60 років. Причому винятків не буде ні для вагітних, ні для мам з малолітніми дітьми, якщо вони представниці оновленого списку професій. У багатьох це викликало обурення і нерозуміння.
Я вважаю, що хай чоловіки воюють, а ми не повинні.
Я считаю, что неважно, мужики пусть воюют, а мы не должны.
Ми ж жінки.
Мы же женщины.
Украинская женщина никогда не воевала. И я думаю, что ей не хочется воевать.
Українська жінка ніколи не воювала, і я думаю, що їй не хочеться воювати.
Она всегда была дома, она была хранительницей очага.
Вона завжди була вдома, була берегинею домашнього вогнища.
Ну это же маразм полный.
Це маразм повний.
Она что, побежит куда-то или она будет на сборы какие-то ездить.
Вона побіжить кудись чи на збори буде їздити.
Ну это бред.
Це маячня.
Это только мог
Це тільки Зеленський міг придумати таку нісенітницю.
придумать такую ерунду.
Я вважаю, що до цього питання варто підходити більш серйозно, ніж як вирішила наша влада.
Я считаю, что к этому вопросу надо подходить немножечко более серьезно, чем <laughs> решило наше правительство.
Жінки в армії потрібні, але не так спонтанно, як вони вирішили.
Ну, женщины в армии нужны, но не так спонтанно, как вот они решили.
На сайті президента України з'явилася петиція «Знущання над жінками. Не повинні усі жінки, які мають спеціальність та або професію, бути військовозобов'язаними». Петиція за 4 дні зібрала 25 тисяч підписів, і тепер її мусить розглянути президент. Авторка петиції аргументувала своє невдоволення так.
Начебто змінився лише перелік, але згідно нього майже усі жінки нашої держави повинні бути військовозобов'язаними. Це неподобство. Жодного суспільного обговорення, жодних підготовчих заходів, жодного перехідного періоду та роз'яснень щодо механізму реалізації.
У Міноборони запевняють, перехідний період передбачений, жінки мають стати на облік до 2023 року. Лише після цього почнуть штрафувати. У міністерстві також наголошують, військовий облік і військова служба – це різні речі. Мета обліку – отримати чітку картину щодо дефіцитних військових спеціальностей. У Київському воєнкоматі наголосили, що ситуація для жінок на обліку зміниться тільки за умови воєнного часу.
Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. У мирний час жінки можуть бути призвані на військову службу тільки у добровільному порядку за контрактом.
Механізм ставання на військовий облік такий. Упродовж 2022 року представниці розширеного переліку професій повинні повідомити свого працедавця, написати заяву до територіального центру комплектування, так тепер називають воєнкомати, зібрати документи, пройти медогляд і звернутися до ТЦК з усіма паперами. Планується, що військовозобов'язані жінки проходитимуть військові збори виключно за бажанням. І навіть у разі воєнних дій Міноборони не відправлятиме їх зі зброєю на фронт. Вони мають допомагати армії інакше, працювати за спорідненими військово-обліковими спеціальностями. На думку резервістки Марти Юськів, у новому наказі Міноборони щодо змін у військовому обліку жінок немає нічого страшного. Це рішення буде навіть корисним для України.
Для воюючої країни мати облік всіх людей, які можуть бути мобілізовані в разі потреби, або хоча б мати перелік тих, хто, ну, з якої кількості вони будуть вибирати, це потрібно. Тому цей наказ і цей крок я вважаю правильним, можливо, не зовсім вчасно і, можливо, не зовсім правильно поданим, але рано чи пізно його потрібно було робити, і це насправді правильний крок.
Марта вважає, що жінки в армії потрібні. Це відчувається навіть на тренуваннях.
Витривалість, я би сказала, навіть в жінок десь в чомусь вища. От, того і я завжди вважала, це англійські психологи ставлять своїх поліцейських в парі завжди чоловік-жінка, тому що реакція там в екстремальній ситуації у них буде дещо різна і буде доповнювати одну другу. То я відношуся до цього точки зору, що це правильна комбінація. І жінки, напевно, повинні бути в армії для того, щоб якось збалансувати.
Марта надихнула своїм прикладом старшого сина і чоловіка. Ті також вступили до лав тероборони. Наразі в ЗСУ проходить службу 31 757 жінок.